2014 рік став для президента США Барака Обами роком найбільших викликів у міжнародній політиці за час його президентства. Серед них російська агресія в Україні, активізація ісламізму у вигляді так званої «Ісламської держави», виведення війська з Афганістану, поширення еболи, нормалізація відносин з Кубою. Як Обама давав раду цим проблемам, спробує розібратися Богдан Цюпин.
Російська окупація Кримського півострова стала першим шоком 2014 року для адміністрації Обами. Білий дім виголошував жорсткі застереження і започаткував санкції, але не пішов на військову підтримку України у конфлікті, який адміністрація не розглядала як стратегічно вагомий. На кінець року за це, а також за політику щодо Іраку та Сирії, Барака Обаму критикували, називаючи бездіяльність Обами ознакою слабкості.
Typically,
Зазвичай нашу закордонну політику критикували за те, що ми не використовували військову силу.
criticism of our foreign policy has been directed at the failure to use military force.
Але питання, на мою думку, у тому, чому усі так рвуться використовувати військову силу після десятиріч війни з величезною ціною для наших солдатів і для нашого бюджету.
And the question I think I would have is, why is it that everybody's so eager to use military force after we've just gone through a decade of war at enormous costs?
І що саме, на думку цих критиків, ми би досягли?
Критика залунала ще гучніше у серпні. Бойовики Ісламської держави захопили нові території у Сирії. Президент заявив, що він ще працює над планом.
We don't have a strategy.
Ми ще не маємо стратегії.
Кількома тижнями згодом Обама оголосив стриману стратегію повернення кількох сотень військовослужбовців до Іраку та авіарейди на об'єкти у Сирії, зауваживши, що на перемогу у цій боротьбі потрібні роки. Саме це небажання застосовувати силу не подобалося навіть деяким членам його команди, каже аналітик Майкл Рубін.
So we have a basic issue.
У нас є засадничі питання між президентом, який через власні політичні переконання намагається уникати відрядження військ на війну, та військовими фахівцями, які вважають, що президент помиляється.
Попри деякі успіхи у протидії Ісламській державі в Іраку, цей ісламістський рух залишається реальною загрозою. Криза у Сирії триває. Конфлікт в Україні далекий від розв'язання. Взаємини з Росією, які Обама хотів перезапустити, заступивши на посаду, виявилися найгіршими з часів холодної війни. Одним з напрямків закордонної політики Обами стало балансування військової сили та дипломатичних зусиль в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, де наростає могутність Китаю. Аналітик Роберт Дейлі каже, що справи там ніколи не обіцяли бути легкими.
We continue since
Проголосивши намір змінити баланс в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, ми відволікалися на Єгипет, Лівію, Україну, Сирію, ісламізм, Еболу, і зараз важко сказати, чи той намір взагалі мав ефект.
Своїми досягненнями президент Обама називає відрядження сотень американських військових на допомогу у боротьбі з еболою до Західної Африки, І наприкінці року президент зробив історичний і сміливий крок у бік нормалізації взаємин з Кубою після понад півсторіччя протистояння.
These 50 years.
50 років показали, що ізоляція не спрацювала, настав час нового підходу.
Підхід у відповідь на агресію Росії в Україні Обама наразі змінювати не збирається, бо вважає, що теперішні санкції щодо Москви працюють. Попри це, президент США в останні дні перед різдвяною відпусткою таки підписав законопроект Конгресу номер 5859 про підтримку свободи в Україні, який передбачає можливість запровадження додаткових санкцій стосовно Росії і надання збройної допомоги Україні.
Signing the legislation does
Підписання документу не демонструє змін в політиці адміністрації президента США щодо санкцій. Ми уважно спостерігаємо за ситуацією в Україні і координуємо дії з нашими європейськими партнерами. На даний час адміністрація не має наміру запроваджувати санкції через цей закон, але цей документ дає адміністрації додаткове право ним скористатися, якщо цього вимагатимуть обставини. Адміністрація продовжуватиме близько співпрацювати з Європою та у світовому масштабі, щоб реагувати на ситуацію в Україні. Ми продовжуватимемо спостерігати і застосовувати санкції, щоб відповісти на дії Росії.
Президент Обама сподівається, що 2015 рік стане новою сторінкою у взаєминах США зі світом, можливо, світлішою, ніж та, що складалася 2014-го. Богдан Цюпин, Голос Америки.